Спікери з 11 країн світу та всієї України. У Калуші відбувся другий інтернаціональний бізнес-форум. Говорили учасники про співпрацю між приватними підприємствами та громадами. Чи готові іноземці нині інвестувати у нашу державу? Відповідь далі.
Нестача коштів в Україні стала помітною відразу після початку повномасштабного вторгнення. Підтримувати внутрішній ринок та армію стало можливим завдяки іноземним партнерам. Пошук інвесторів триває дотепер.
Важливо сьогодні, особливо сьогодні, в умовах, ви знаєте, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну та інших геополітичних викликів та й внутрішніх проблем. Тому інвестиції в нашу економіку – це, напевно, що на сьогодні є пріоритетом економічної сфери.
Зараз ряд іноземного бізнесу надзвичайно зацікавлений, тому що бачить сприятливий клімат для розвитку бізнесу в Україні.
Від себе, кажуть чиновники, намагаються створити максимальні умови для іноземних донорів.
Я вам скажу щиро, на сьогоднішній день ми маємо найкраще законодавство в сфері інвестиційної діяльності. Просто там, знаєте, там накопичено стільки стимулів, стільки елементів державної підтримки, наприклад, як звільнення від податку на прибуток, наприклад, пільги на імпорт обладнання, устаткування.
Джуліо Совран – представник міжнародної будівельної компанії. До Калуша приїхав після знайомства з українським колегою і вирішив створити тут кілька архітектурних проєктів.
And the aim of this visit is to
Головна мета мого візиту – це побудувати зв'язки з Україною, з цією громадою та іншими регіонами, які потребують допомоги. Я намагаюся знайти ці зв'язки для того, аби будувати деякі проєкти тут у майбутньому. В архітектурі не існує слова «ні», ми просто отримуємо можливості. Цей візит – це також можливість. Нам подобається шукати нові шляхи, і ми будуватимемо тут.
Бізнес-форум триватиме у місті 2 дні. Говоритимуть спікери здебільшого про шляхи залучення приватних коштів у життя держави. Наприкінці зустрічі учасники відвідають чесько-німецьку компанію, яка займається промисловістю у сусідній області.